Здравствуйте, здравствуйте. Дуже приятно вас бачити.
Добрий день. <laughs>
<laughs> Я вас все бачу. Вам там лайкаю, лайкаю, лайкаю.
А, дякую вам.
Да.
А скільки такий сувенір?
Я прошу 750. То колекціонний, от там подивися, можеш сфотографувати. Можна сторгуватися. Річ безподобна.
Угу. Ну, не моя тема.
Ні. Ну, антикваріату там. Угу.
А, то не фотоапарат. Шкода.
Алло, Степа? Алло. Что, ты не будешь на барахолке?
Яка ціна?
Я все, я
Володі?
Ну, считай, все, я.
Ясно.
День незалежності.
Тут такой сервиз. Все есть к нему. Шесть этих, шесть этих.
Угу.
Нормально.
Заганяти, зробити паузу, взяв і все.
І скільки він коштує?
Хочу 150. По скільки кросовки продаєте?
Я не дивлюся.
Так а що я за 100 гривень куплю? Ну, гарбуза можу купити.
Бутилку водки нап'єшся і думаєш, мені то треба було.
Гарбуза можу купити. З'їм за один день і все.
Скільки коштує? А скільки пес?
За 300.
А це скільки?
Тоже за 300.
Треба йти туди.
Тільки почав розкладатися, і підписник купив в мене пластмасові шахи за 400 гривень, за що дуже вдячний.
Вам піде.
Добрий день.
Я дивлюся на вас, підходи тарілочки по 40.
Нормально, у вас як справи?
Хороша тарілочка, то таке, можна і салат положити, а можна поставити для красоти.
Шкода, кришки немає.
Просто оці мене всі люблять брати. Оце не тріщини, це процес ковки. Процес ковки. Але дивно, що у вас це. Мені дуже дивно, яким чудом не рухається.
Нічого собі. Вставка каміння. Вперше таке бачу. Це моя покупка за сьогодні. БТР за 50 гривень для сина купив. Нічого цікавого не знайшов сьогодні на барахолці.
Я говорю, то треба КАМАЗ. Брати.
Може, я собі не.
Хуйню розказують.
Ну, то не показувати, що ви маєте за гроші. Візьміть, будь ласка. Не показувати ті свої гроші всі ховати.
Так, що ви маєте? Ну, буває таке.
Це дуже важливо.
Прийшла додому, викладаю і
Добрий день.
Підписниця принесла трішки речей. Бритва, 2 годинника, кому потрібно, безкоштовно віддам. Така ручка сувенірна, прикольна. І такі шахи. Ці два предмети продам і задоначу на ЗСУ, як просила підписниця. Також є ось така нова модель «Ветеран праці». Кому цікаво, безкоштовно віддам. Нагороджень було майже 40 мільйонів людей.
У вас лінійка є? Міряйте, будь ласка. Вон менший, є прибалтійський маленький. Все. Не йде. 52. От. Так, міряйте цей. Так. От менший є. 65. 65? Будете брати, ні? То теж.
Бурштин.
Так, тільки нікому не говоріть. Ну, зараз будемо провіряли. Так, все.
А то ні, то той.
Той не ходить, ще, це, хочете той. Ну а тут.
Головне, що не побили.
Машинка 6 тисяч, здається, коштує. Підписниця принесла трішки срібла. Наборчик такий. Такий браслет зі вставкою золота. Така каблучка з бурштином. Два годинника. Віддав за це все 2150 гривень.
Пластмаса. Жінка підійшла, питала з приводу Ваньки-встаньки або по-іншому неваляшки. За 150 гривень я продаю. Вона каже, було б чудово для дітей в дитсадок. Вона там працює. Я кажу, та забирайте безкоштовно. Все одно купив за 50 гривень, займає багато місця, а так хоч користь буде якась від цього. На барахолці продають ось такий кран. Є номер, зараз покажу. Ось номер. Сам краник крутиться. Людина хоче 4000 гривень за нього. Можливо, когось зацікавить на наступну барахолку. Буду потрохи відмовлятися від великих недорогих речей. Сьогодні вазу продав за 250 гривень червону. Шевченка продав за 200 гривень. Тому що вже втомився таскати всі ці речі великі. Треба приходити на дрібні речі. Більше не буду брати цю рушницю на барахолку, тому що сьогодні десь 30 разів мене питали, що це таке і для чого. Вже втомився відповідати на це питання. Ну, цікаво для пейнтболу. Виробництва США, немає балону для повітря, немає колби для шариків. 1500 гривень. Зараз після барахолки їду до людини, вже разом працювали. Там є срібло і мельхіор. По сріблу більш-менш домовилися по телефону, з приводу мельхіору ще не домовились. Мені треба побачити його вживу, щоб оцінити. Я скуплюся, звісно, покажу, що вдалося купити. Провів зустріч і купив дуже багато мельхіору. У мене ще навіть запаси не закінчуються, але знову купив мельхіор. Але цього разу ще купив половник мельхіоровий. Мабуть, треба почистити, тому що патина не дуже гарно лягла на нього. Або просто так протручуємо, щоб більш гарніше виглядав. Ціна на продаж 700 гривень. Стан добрий. Це в нас, здається, Кольчугіна, якщо не помиляюся. Підскажіть.
А то вже не пам'ятаю, як виглядає маркування Кольчугіна. Такі ложки в гарному стані по 500 гривень за 6 штук. Також ножі є. 450 гривень за комплект. І знову срібло сьогодні купив. Зараз по цінам підскажу. Такі кульчики з перлинами. Ось вага, ціна 350 гривень. Такі кульчики, вставка золота є. Ціна 400 гривень. Підвіска, вставка золота. Як і тут. Вони навіть схожі, але купувалися в різному місці, як колишня господарка сказала. Тут стоїть 875 проба з гербом України. Це, можливо, 90-ті роки, а тут 925 проба. Ціна 150 гривень. Ось такі гарні кульчики. Можливо, горний кришталь. Там стоїть 925 проба. Ціна 600 гривень. І такий гарний набір з камінцями. 925 проба. Ціна 1100 гривень. Це все я придбав за 3,5 тисячі гривень. Плюс покупка на барахолці у підписниці на 2150 гривень. А продав на суму 5,5 тисячі гривень за сьогоднішній день. В основному продав срібло. Там срібло майже на 3 тисячі гривень було. І знову пощастило накупити срібло. Думаю, непоганий результат за сьогодні. Можна сказати, вийшов в нуль. На що купив, на те й продав. Це остання закупка на сьогодні. Зараз буду монтувати відео та відпочивати. Дякую за перегляд і окремо хочу подякувати підписникам, котрі сьогодні підходили. Ви найкращі. Бережіть себе. До зустрічі!